Пара-па, пара-па-пам, парара, пара-па, пара-па-пам, пам, парара. Ніколи не думали, не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень, новий ранок, і я вірю у наступний день. Радіють нам щодня знань хранителі, сміхаються нам, пишаються нами вчителі.
Во, вони перечитали нам
книжки, усі книжки,
вони переказали нам
думки, усі думки,
вони поруч із нами йдуть
завжди до мети, вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи, цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі, мають всі про це знати.
Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що ми їмо і знаємо, вам дякуємо знов. Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі. Бо вони перечитали нам
книжки, усі книжки,
вони переказали нам
думки, усі думки,
вони поруч із нами йдуть
завжди до мети, вони наші вчителі.
Вчитель – це майбутнє нашої сильної, могутньої та незалежної держави.
Він має бути наставником, радником та другом.
Вчитель – це як дотик метелика. Коли ти торкаєшся душі дитини, ти відчуваєш її, і вона відчуває те, що ти хочеш у неї вкласти.
Вчитель – це бути з нами на одній хвилі.
З ним має бути цікаво не тільки на уроках, але й поза ними.
Якщо вчитель закоханий у свою спеціальність, навчання буде максимально креативним та продуктивним.
У роботі з дітьми важливо розуміти їхні потреби і цінності, а також бачити в кожному з них особистість.
Освіта завжди відіграє значну роль у будь-якому суспільстві, і місія учителя в ній ключова.
Педагоги будують майбутнє нашої країни.
Во, вони перечитали нам
книжки, усі книжки,
вони переказали нам
думки, усі думки,
вони поруч із нами йдуть
завжди до мети. Вони наші вчителі, нас ведуть до мети.
Во-о, во-о,
Видатні вчителі,
во-о, во-о,
нас ведуть до мети.
Во-о, во-о,
Видатні вчителі,
во-о, во-о,
сміхаються нам, пишаються нами вчителі.